Сьогодні знову я буду зарибнювати дачні ставки новими мешканцями. Придбав рибу, якої ще в мене немає в ставку, про яку я розказував, що я хочу запускати. І ця риба є одною з найдорожчих прісноводних риб. Кілограм дорослої цієї риби коштує більше, ніж кілограм осетра і форелі разом взятих. Це тому, що ця риба росте повільно. Як ви думаєте, про кого буде йти мова? Звичайно, про нього, про лина. Лин дуже повільно росте і тому він такий дорогий. Приїхала мені посилка ось в такому відерку. І буду я їх запускати в два ставки. На цей ставок і верхній ставок, який буквально за 30-40 метрів від цього ставка. Приїхало ось в такому відрі. На цей раз вже запакували класно мені. Я брав в іншому місці, ніж попередній раз осетри і амури. Між іншим, амури половина не вижило. З тих, що купляв, осетри ніби плавають всі. Ось таке відро. Пакет з киснем. Ось вони. І хладоген дали, щоб було в відрі холодно, оскільки тут вже квітень місяць, лина починають з квітня місяця продавати. І щоб він доїхав живчиком. Зараз його ставлю на хвилин 10 у воду, щоб він температура води внормувалася за цей час. З тої, що заїхала, і з тої, що в ставку. Далі ми його одного-двох поміряємо і зважимо, щоб знати за декілька місяців, наскільки він підріс, і чи взагалі підріс, чи не почав ще зменшуватися в розмірах, як це буває з рибою. Чекаємо 10-15 хвилин, вода внормується і починаємо зарибнювати. На цей ставок буде закину 12 штучок, а на верхній 8. Приїхало 20 рибин. Повторюю, що лин одна з найдорожчих риб через те, що вона дуже повільно росте. Лин, щоб виріс лин на кілограм, потрібно років 5. Форель, щоб виросла на кілограм з ікринки, за 2 роки вона може вирости і більше, ніж на кілограм. От через це лин така дорога риба. Крім того, лин дуже смачна риба. Хто їв, той знає, що лин фактично має один хребет і без костей. Таке як хижак, особливо як смак похожий досить до форелі.
Що ж, чекаємо і починаємо розподіляти, важити і запускати. В першу чергу зараз буду обрізати пакет, в якому вони поїхали. Зважу одну рибку, щоб знати, скільки вона має, буду зважити у відрі. Відро спочатку зважу. Відро 50 грам важить. Зараз заставимо туди рибу, щоб знати, скільки одна риба приблизно важить. І так само лінійку підготував, щоб поміряти довжину. Запаковують пакет з киснем, вона може 2-3 доби їхати сміло. О, резинки дали. Доволі так добряче запакували. Цих буду рекомендувати продавців, яких я купував лина. А там, де купував осетра і амура, не рекомендую. Так. Великий пакет. Це я бачу, там один ніби линок трошки побитий, але це не суттєво. От вони. Так, зараз ми їх. Я вже попередньо води набрав у відро. Зараз ще їх виливаємо сюди, тому що буду 12 штучок запускати в цей ставок, а решту у верхній ставок. Так, трошки води злиємо, щоб мені легше було їх дістати. Так, зараз почнемо важити. Так, виберемо линка не найбільшого, найменшого, середнього, щоб зважити спочатку його. Будь-якого. Ось. Втікає. Так. Відерко, довго його не мучимо. Важимо. Відпускаємо. Відро мало 40 грам. 25 грам. А обманював, що по 40 грам має. От, тобто не доважується. Ай, ладно, ще ми його поміряємо. Скільки він має довжини. Чуть-чуть є такі, що трошки побиті. Так, ставимо його швиденько. Шустрий. Приблизно 11 сантиметрів. Так, 11 сантиметрів. Все. Назад його відро. Зараз будемо 12 штучок запускати в ставок. Трішки малий. Думав, що вони будуть більшими. Але це дворічний лин. Так.
Рукавиці обов'язково, а взагалі ще маленький. Лин так повільно росте. Це є дворічний лин. Я надіюся, він мені дуже добре тут приживеться. Тому що неподалік від мене за 3 кілометри один мужчина має такий ставок приблизно як в мене по розміру. І в нього дуже добре прожились лини. Так, більших сюди. Так, ще один, то буде 12. Перерахую, чи я не помилився. Так, що у нас тут залишилося? Ой, багато залишилося. Ще одного сюди запускаю. Меншого. Трошки покоцані є вони. Тікай. Тікай, пливи. Будуть ховатися. Все, решту буде йти на верхній ставок. Все, ми прийшли на верхній ставок. Він буквально за декілька метрів від нижнього. Так, нижній став. А це верхній. Хто не бачив моє відео, то тут є два дачні ставки. Все, це я просто виливаю ставок біля дамби. Я рахувати не буду, вони вже пораховані. Пусть хай також тут пливуть. В цьому ставку живе форель, це основна риба. Карась, короп, амур і буде лин зарости. Кот пройшло 2 дні після того, як я зарибнив ставки, линків я не наблюдаю. І це добре. Значить, вони заховалися, знайшли укриття, не плавають попід берег, не плавають поверху води. І вони не будуть в такому випадку легкою здобиччю цапель. Взагалі лин донна риба, але все ж таки перші дні будь-яку рибу, яку випустити в нову водойму, вона не знає, що з нею твориться, і часто плаває поверху або сидить під берегом. Чому я хотів лина? Я вже вам розповідав в відео про плани на цей рік, що я планував запустити осетра, планував запустити форель, планував лина і ляща. Все це запустив, крім залишився ще лящ. Поки що не можу його ніде придбати. Є шанс, що поїду і наловлю. Якщо не сам, то поможуть друзі, колеги його наловити, вже тоді зарибню. Ні, то буду чекати до осені.
Так от, лин в мене по двох причинах. Перша основна причина — це дуже смачна риба. Хто куштував лина, цей підтвердить. А друге, він у нас росте і розмножується. Тобто в нашій гірській місцевості йому підходять умови. Я вам розповідав, що неподалік мене за 3 кілометри мужчина має ставок майже один в один такий, як в мене, по всіх характеристиках, тільки в нього чуть-чуть вужчий ставок. А все решту, глибина, кількість водорослів, все так само. Тільки в нього менш протічна вода, вода в основному в нього затікає, коли дощі і коли волого, а решту часу вона сочиться. І ставок в нього в яру, теж в горах, але так в яру, що попадає менше сонця. У мене буде більше сонця попадати, я думаю, це плюс для лина. Оскільки лин теплолюбива риба, він взагалі тільки починає з квітня місяця виходити і харчуватися, просипається свого роду з сплячки. Тому, думаю, мої умови йому підійдуть для росту і розмноження. Та єдине, довго росте, дуже довго росте. Якщо, повторюю, для форелі треба, можливо, 1,5 року, то для лина 5 точно, щоб він набрав такої ваги. Цей мужчина, що має линів, він в нього в ставку чисто лини, більше в нього немає нічого. До кожного року він продає в районі 500-800 штук линків, їх 5-7 сантиметрових, вони в нього на осінь виростають, він їх продає. Я просто пізно за нього дізнався, і в нього вже не було цих линків. А чекати до осені, щоб купити 7-сантиметрових линків, я не хотів. Тому що втрачати фактично 2 роки часу не було бажання. Мені вже не 20 років, щоб чекати. В нього вони тим більше ростуть повільніше. На ці линки, що запускав, що придбав, вони мають 1,5 року, не 2, як я думав, а уточнив все ж таки півторарічні і по 11 сантиметрів. Можливо, куплю цього мужчини ще декілька штук на осінь, щоб мати два види, щоб вони схрещувалися і розмножувалися. Але це, якщо все буде добре, якщо мені все вдасться.
А так, ще залишилося мені запустити ляща. Ну і ще є один вид риби, який я дуже хочу, який вводиться в нашій місцевості, який множиться в нашій місцевості. Не знаю, правда, чи в озері він буде множитись. Але надіюся, якщо колись зловлю, бо його треба тільки зловити, його ніде не продають. Тоді буду запускати і обов'язково з цим з вами поділюся. Буду наблюдати за линком. Він досить непогано йде в околовки, в малявниці, ловиться поки малий. Тобто, можливо, на осінь, якщо вдасться зловити, будемо зважимо його і поміряємо, скільки має. А так, до зустрічі! Що буде творитися нового на озері, про все буду вам розповідати.